Вітаю всіх на каналі Salmo Україна. Сьогодні в нас огляд новинок від фірми NORFIN. Вже на дворі в нас листопад і буквально ось-ось почнуться вже холода. І наступає сезон зимової риболовлі. І яка ж зимова риболовля без гарного костюма? І в цій категорії в нас є новинки. Це два нових костюма. І перед вами новий костюм NORFIN Discovery 3. Ну, як бачите, приємний такий дуже сучасний дизайн, приємний колір темно-зелений з чорним. Куртка має достатню довжину, гарно закриває поясницю. Має великий об'ємний капюшон, регулюємий. Як завжди, він регулюється з двох сторін стяжками і також зверху, ззаді також є стяжка. Тут ми дивимося, можна відстібнути оці клапана і трошки освободити. Ну, якщо тепла погода, то можна область коміра тут трошки звільнити. Взагалі капюшон відстібається при необхідності. А тут з двох сторон є клапани. Як бачите, широкий комір дуже гарно закриває область шиї. Додатковий клапан зверху. Багато кишені зручних. Це дві кишені на влагозахисних молніях зверху по боках. Нижче дві великих об'ємних кишені закриваються клапанами на ліпучках. І по боках, що дуже зручно, є теплі флісові кишені для зігрівання рук. Ну, не тільки можна їх використовувати, ясне діло, там і для зберігання коробочки з мотилем там, чи для чого ще. Тепер розстібаємо куртку, дивимося її ізнутрі. Сучасна надійна молнія UKK, яка зверху закрита клапаном. Що тут внутрі костюма? Стяжка поясная є з двох сторін. Можна при необхідності під вашу фігуру використовувати цю стяжку. І знизу також, з двох сторін також стяжки знизу. Внутрішні кармани Ось такий карман для так званий для мобільного телефону, супер теплий. По характеристикам. Даний костюм має 8000 водонепроникність і 6000 на грам на метр, 6000 грам на метр квадратний на 24 години. Це дихаюча здатність. І температурний режим до мінус 35 градусів. Ну, відчувається, що костюм дуже теплий. Тут використовується зовнішня ткань, це NORFIN Breathable, а внутрішня традиційний утеплювач Holofil. Відчувається, що костюм дуже теплий. По рукавам. Значить, на рукавах внутрішні неопренові манжети, які гарно облягають руку. Є виріз під великий палець. І зверху клапан на ліпучках, який теж можна відрегулювати, як вам буде зручно. Для того, щоб по мінімуму не попадала під костюм, не попадала волога та вітер і холод. На куртці є світовідбивні наклейки ось на грудях та на рукавах, які підвищують вашу безпеку в складних погодних умовах. Переходимо до напівкомбінезону, до костюма Discovery 3. Напівкомбінезон високий, який гарно закриває грудь та спину. На регулюємих підтяжках він. Є кріплення під ремень. Молнія, як завжди, велика, розтягається з двох сторін і зверху закривається клапаном на ліпучках. По боках комбінезона є дві великих кишені з однієї і з другої сторони. Для тих риболовів, які люблять ловити з колін, на мормишку там, чи якимось іншим способом, цей костюм буде дуже зручним, тому що він має виймаємі вкладки на колінах та в області седалища. Зараз я... Ось тут є по боках молнії.
через які ці вкладки можна доставати, там, просушувати. Ось вони. Тобто вони, по-перше, як утеплюючий слой. По-друге, вони запобігають швидкому ізносу матеріалу. Також, тобто довше термін використання, довше костюма, в якому такі вкладки є. Задня вкладка, вона підвищує комфорт сидіння на ящику, особливо коли іде якийсь дощ, мокрий сніг. І вирогідність того, що матеріал промокне, мінімальна, коли є така вкладка. Для удобства надягання костюма, ось тут є під клапаном такі молнії, які розстьобуються і можна надягати костюм поверх взуття. Крім цього, як бачите, тут теж на штанах світовідбивні наклейки. Ось NORFIN, зірочка і тут ще полоска світовідбивна. Ну що, ми з вами розглянули новий костюм NORFIN Discovery 3. Особисто мені він дуже сподобався і всім рекомендую його для найближчого сезону зимової риболовлі. А зараз ми перейдемо до наступного костюма нового, який називається NORFIN Signal Pro 2. Це плаваючий костюм, основна його особливість. І це комбінезон. Тобто тут брюки і куртка з'єднані для того, щоб мінімально могла проникнути вода під цей костюм. Тобто костюм-поплавок, він якби розраховується на те, що ви там можете в певний якийсь момент оказатися у воді, і для цього максимально йому придаються плаваючі і водозахисні властивості. Тобто матеріал тут використовується, як зазвичай, зовнішній матеріал це NORFIN Breathable з характеристиками водонепроникність 10 тисяч мм та дихаюча здатність 6 тисяч грам на метр квадратний за 24 години. А утеплювач, в якості утеплювача в куртці використовується плаваючий матеріал пенополіуретан, а в нижній частині утеплювач Thermal Guard.
Ось такі матеріали. Тепер розглянемо безпосередньо, які особливості даного костюму. Бачите, великий капюшон такий з прозорою кромкою, для того, щоб була краща обзорність. Тобто, щоб ви гарно бачили, що відбувається там зліва, справа, якщо ви рибалите з лодки, з човна. Тобто для риболовлі з човна, до речі, також він дуже гарно підходить там, для морської риболовлі, для риболовлі там, на водосховищах, на великих озерах, де є велика волна, де, можливо, ця волна може захльостувати човен, попадати в човен. Плюс опади, плюс вирогідність випасти з човна. Що казати про зимову риболовлю? Останні роки в нас така крига, що зовсім тонка, тому що морози тримаються зовсім недовго, і крига тонка, і костюм-поплавок – це також додаткова безпека і при зимовій рибалці. Продовжимо про наш капюшон. Капюшон яскравий, такий лимонного кольору, жовтого, який гарно помітний з далекої відстані. Регулюється він стяжками по боках та позаду зверху. Дуже високий комір у куртки, який гарно дуже захищає шею позаду і спереді. Закривається з зовнішньої сторони ще додатково клапаном. Дві кишені по боках на влагозахисних молніях і знизу великі об'ємні кишені на клапанах. Є тут також карманчик для свистка. Також для безпеки тут є ось такий свисток на вірьовочці. Не буду тестувати, думаю, що все працює. Додатковий ремінь, регульований в області пояса, також використовується для того, щоб максимально захистити від попадання води під костюм. На костюмі багато розташовано світовідбивних елементів для підвищення вашої безпеки. І на рукавах ось тут, на груди, знизу, з боку штанів. Тут також є клапани, які додають зручності при надяганні костюма.
Ну і традиційно надійна молнія YKK з клапаном на ліпучках, яка йде від самого верху і до самого низу. Ось така от. Внутрі також є ось тут кишені, збоку просто сітчата кишеня. Тут теплий карман на молнії для мобільного телефона, для якихось інших речей. На рукавах розташовані внутрішні неопренові манжети, такі з товстого матеріалу, тобто які гарно облягають руку і попереджають попадання води під костюм. І зверху регульована манжета на ліпучках. Характеристики матеріалу, з якого виготовляється цей костюм. Водонепроникність 10 тисяч мм, а дихаюча здатність 6 тисяч грам на метр квадратний за 24 години. Костюм розрахований для використання при температурі до мінус 25 градусів Цельсія. Асортимент термобілизни NORFIN в цьому році поповнився двома новими моделями. Одна з них зараз перед вами. Ця термобілизна називається NORFIN Scandic Comfort і вона має категорію Т2 Пасів. Тобто призначена вона для холодної погоди і для пасивної діяльності. Тобто вона більше підходить для, якщо казати про зимову риболовлю, то більше підходить ця термобілизна для тих рибаків, які статично рибалять десь на одному місці. Тобто, наприклад, сидять на ящику, ловлять там підлящика або будь-яку іншу білу рибу. Ну, дехто і окуня ловить без активних переміщень. Хоча, в принципі, якщо не надягати фліс поверх неї, то в принципі вона підійде і для активного переміщення, для ловлі там судака, для ловлі на жерлиці, для ловлі, для активного пошуку окуня. Тобто можна сказати, що такий універсальний варіант. Виготовляється вона з надсучасного двохслойного матеріалу, який краще виводить вологу від тіла, ніж всі попередні моделі від NORFIN. Ну, як завжди, воно складається з кофти і штанів. Є такий досить високий комір у цієї моделі з молнією. Тобто Тут можна при необхідності розстібнути. У даної моделі є молнія, тобто тут можна її розстібнути, якщо вам там стало жарко або для зручності надівання. Ну, на рукавах і на штанах є манжети такі, як зазвичай, які більш плотно облягають руку і ногу. Ну, можна сказати, що це термобілизна середнього слою, тобто вона підходить і можна її носити саму по собі, можна носити в комплекті з більш тонкою термобілизною. Ну і класифікація в неї, як і раніше, тобто дві зірочки. Так, верхня частина штанів закінчується з такою широкою резинкою, яка плотно прилягає до тіла. Ну і взагалі ця термобілизна виглядить дуже пристойно, відчувається якісний матеріал, дуже приємний на дотик і має сучасний дизайн. Друга новинка в лінійці термобілизни NORFIN – це модель Scandic Classic Cotton. Ну, це більш тонка термобілизна, ніж перша. І категорія її також інша. Тобто це також Т2 холодно, але для активної діяльності. Якщо у нас Scandi Comfort термобілизна була для пасива, то ця термобілизна це вже для активної діяльності і також виготовляється з сучасного двохслойного матеріалу. І состав матеріалу це 35% бавовна і 65% поліестер. Ну, термобілизна, як зазвичай, тобто складається із кофти і штанів. Без коміра вона йде, тобто її можна використовувати в повсякденному житті для того, щоб ходити там на роботу, гуляти по вулиці, або як перший слой на риболовлі. Тобто надягати під фліс, під більш товсте термобілизну, або використовувати в теплу погоду, коли температура воздуха вище нуля, ви багато рухаєтесь, ну, тобто Коли не дуже холодно, коли у вас активна діяльність. По штанам також тут штани зверху закінчуються такою зручною широкою резинкою еластичною, яка добре прилягає до тіла. Термобілизна на дотик дуже приємна і має класичний сучасний дизайн. На цьому я хочу завершити цей невеликий огляд новинок від фірми NORFIN. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, задавайте запитання, залишайте коментарі, дивіться наші наступні відео. Всього найкращого, до нових зустрічей.